Тут не були машини, які літають, але були, не знаю, в мене ейфорія була сто відсотків, я була вражена офісом. Це якраз офіс, який показують там по те-, по телевізору, по якихось там американських, фільм, в американських фільмах, коли ти дивишся і ти не розумієш, а, а це все точ-, точно безкоштовно? Ні, ну точно мені не потрібно платити за все це. Наприклад, коли я прийшла спочатку, там в нас було десь в один день чи тридцять нових співробітників. І для всіх цих співробітників за один день робили екскурсію офісом, показували, це у нас там е, одна частина офісу, це друга, це третя. Потім питали, ви зрозуміли, в якій частині офісу ви знаходитесь? Ми кажемо, да, ми зна-, зараз в частині офісу B. А нам кажуть, ні, це інша частина. Коротше, то, що великий дуже офіс, і ти реально мог, міг просто заблукати. Е, є музична кімната, в якій можна пограти на барабанах, на фортепіано, можна поспівати, є мікрофони, є sound system, коротше, можна, і там дійсно я знаю, що збираються, особливо по п'ятницях, деякі команди і відволікаються, ну, тут проводять час. Далі, що у нас таке цікавого є? Є спортзал свій, причому це такий спортзал, в якому ти, ну, не просто там два тренажери поставили так от для галочки, а це дійсно нові сучасні тренажери. Я всі відео відправлю, щоб ти поставляла, може цікаво подивитися. В спортзалі все також для людей продумано, тобто є і, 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 і рушники, і душові, і шафи такі розумні там з кодовими замками. Ну, тобто все сучасно, все красиво. Потім окреме, окреме місце, це окрема любов, це наша, можна так сказати, навіть не столова, столова навіть не хочеться сказати, це кафе, наш ресторан, тому що у нас є величезне просто кафе, в якому є декілька таких ем, островців, в яких є різна їжа, індійська, є китайська їжа, європейська, є окремо можна налити собі там комбучу, холодну каву, якісь там пінаколаду, ну, безалкогольну, звісно ж, але все, все таке, е, ну, класно, класно, звісно, що є можливість І, і поїсти, і в спортзал сходити, і повідпочивати, поспівати. Я розумію, що роблять всі умови для того, щоб ти найдовше знаходився в офісі. Навіть є кімната для медитацій, є кімната для годування грудьми е, дітей. Я <laughs> не бачила